High-tech, low life. Ця крилата фраза Брюса Стерлінга в передмові до збірки «Спалити хром» стала влучним описом жанру кіберпанк. Вільям Гібсон, ой, вибачте, не те фото, ось. <clears throat> Вільям Гібсон, батя сучасного кіберпанку, завжди закидав персонажів в якусь сраку, де люди п'ють воду з калюж на фоні літаючих машин. І, власне, CD Projekt не відходили від канонів жанру і також будували світ Кіберпанк 2077 по принципу високі технології, низький рівень життя. Але ви коли-небудь замислювалися, наскільки цей рівень життя низький? Сьогодні ми зануримося в життя Найт-Сіті і розберемося, як би вам жилося в цьому місті можливостей. Розглянемо соціальний та політичний устрій, економіку, а також розкопаємо страшні секрети Найт-Сіті. Змоделюємо ситуацію. Ви вирішили відпочити десь за кордоном, приходите в турагентство і такі: «Кобєто, дай се мені свою найгорячішу путівку».
Та ось я в Найт-Сіті. Моря там нема, худоба вся подохла, кримінал зашкалює, але коштує $100 з пентхаусом в найкрутішому готелі. Там дід йокнувся, але його вже мали прибрати.
Старий ти хрін, я в ділі.
До речі, діда так і не прибрали. Прибувши до Найт-Сіті, ви відразу помітите, що цьому місту не завадив би адблок, бо реклами тут немає тільки на лобі перехожих. І чого тут тільки не рекламують? Їжу, тачки, зброю, секс, розрив сраки, наркотики, подорожі в космос, пам'ять. О, а це нам треба. Воно, в принципі, й не дивно. Спочатку місто будувалося як Коронадо Сіті, і його засновник Річард Найт хотів створити райське місто для бізнесу, яке буде повністю закрите від влади США, а тому будував його за гроші корпорацій. Тому Арасака, IBM та Петрочем кидалися грошима в мільярдера, знаючи, що в майбутньому стануть там законом і порядком. І воно, в принципі, так і сталося. В якийсь момент Найта вбили, після чого місто переназвали в Найт Сіті, щоб вшанувати його пам'ять, а корпорації захопили владу. Але щоб народ не бунтував проти диктатури корпорацій, вони провернули дуже прикольну схему. Технічно корпорації не керують містом, і в Найт-Сіті навіть є мер, якого навіть обирають на демократичних виборах. Наприклад, коли Люциус Райан відкинувся після екстремальної мастурбації, то на його місце сів місцевий Ляшко Джеферсон Пералес. Самі подивіться, єдина різниця між ними в тому, що один носиться з вилами, а інший зі стволом. Щоправда, мер не сидить на вершині один, і рішення приймаються з урахуванням голосів міськради Найт-Сіті. І ось тут розкривається головний прикол. Справа в тому, що в раду набирають не пересічних найтсітівців, а різних посадовців з найвпливовіших корпорацій Найт-Сіті. Тому хочеш не хочеш, але корпорації мають прямий вплив на політику.
Жму руку, обнимаю.
І найкращий показник цього впливу – це податки, точніше, майже повна їх відсутність для корпорацій. Ні, вони не відмінили для себе податки, це було б нечесно. Вони просто скоротили їх до 0,7% від прибутку. І наскільки б жахливим вам це не здавалося, повірте, все набагато гірше, але про це пізніше. І навіть при такому розкладі корпорації постійно борються за вплив, причому буквально.
Щоб ви розуміли, світ кіберпанку пережив 4 корпоративні війни, і вони так називаються не фігурально, і в міських боях використовували як живу силу, так і танки з роботами.
І там такий робот Воля Кабель появляється, вжу, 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 і починає лазерами.
Ну а четверта корпоративна війна між Арасакою та Мілітехом добралась і до Найт-Сіті, і залишила невиправні наслідки. По-перше, Арасака та Мілітех фігачили по заводам та портам один одного, щоб ні одна зі сторін не могла притягти на поле бою якусь техніку. По-друге, під час бойових дій стався так званий data crash, який пошкодив більшість комп'ютерів, баз даних і програм у світі. Через це кораблі втратили GPS-зв'язок і не могли поставити те, що треба, куди треба, а деякі просто зникли. Ну а корпорації більше не могли нічого купувати та продавати, бо всі банки лягли. І через те, що Найт-Сіті залежав від експорту сировини та технологій, економіці незалежного міста настав трендець. Згодом ситуація трохи покращилась, але економіка не змогла повернутися навіть до того лайняного стану, в якому була до війни. І так, жителі Найт-Сіті ніколи не нюхали чистого повітря та завжди сиділи в сраці. Наприклад, вже у 2020 році економіка міста була двополярною, і ти або мав все, або нічого. А якщо бути точним, то лише 10% від усього населення вважалися багатими, 15% займав середній клас, 10% були просто бідними, а 65% жили в убогій бідності.
Зубожіння, зрада і ярмо.
Воно й не дивно, бо зарплати були дуже низькі. Наприклад, в категорію бідних відносили художників, вуличних торговців та геймдизайнерів, які заробляли приблизно 3200 євродоларів в рік. А ті, кому пощастило працювати на якусь корпорацію, заробляли близько 6 тисяч євродоларів на рік. І навіть якщо ви змогли пробитися на держслужбу, то могли отримати близько 5 тисяч євродоларів. Просто для розуміння, в 2020 році курс був 2 долари за 1 євродолар. Тобто зарплати не те щоб мізерні, але й нормальними їх важко назвати. Коротше кажучи, тоді люди не жили, а виживали. Ну і після четвертої корпоративної війни, гаряча фаза якої пройшла з 2022 по 2023 рік, стан економіки тільки погіршився, а разом з ним і стан життя звичайного найтсітівця.
Сумна історія.
Наприклад, в 2020 році найдешевша оренда житла коштувала 57 тисяч євробаксів на рік, тобто 4750 євродоларів на місяць. І за ці гроші ви отримували так званий куб – апартаменти 2 на 3 метри з одним ліжком, столом, а також вбиральнею, де є туалет та душова. Так, ніякої кухні. Зараз оренда таких хором обійдеться вам в 10 тисяч євродоларів. Не знаю, чи це на місяць, бо коли я спитав про це у орендодавця, то вона тільки посміялась і сказала:
Ти що?
Мабуть, вона не розраховувала, що я стільки протягнув в цьому районі, що в принципі не дивно, бо в той же вечір я потрапив в перестрілку, просто прогулюючись містом. Все ж 10 тисяч – це лише житло, де можна кинути кістки і спробувати поспати під постійні постріли та вибухи, але вам ще й треба щось їсти, правильно? Отже, зараз найдешевша хавка, що ви можете купити, це всратий батончик за 15 євродоларів, а якийсь шматок піци обійдеться в 25 євродоларів. Тобто, якщо їсти хоча б 3 рази на день, то на їжу піде від 45 до 75 євродоларів. І якщо ви думаєте, що просто зможете готувати собі їжу, щоб зекономити, то забудьте. По-перше, в більшості апартаментів немає кухні, це для багатих. По-друге, через просрану екологію натуральної їжі тут майже немає, і навіть м'ясо всюди синтетичне. Тому в кращому випадку ви будете харчуватися смаженою картоплею з водоростями. Ну і додайте до цього воду, яка коштує 99 євродоларів за галон, якого вистачить приблизно на 2 дні. Тобто виходить 10 тисяч на житло, мінімум 2835 на харчування і отримуємо близько 13 тисяч євродоларів на існування в цьому місті. І це лише на місяць.
Ніхуя собі, блядь.
І це ми ще не враховували кібернетичні покращення, без яких тут ну дуже важко жити. І справа навіть не в тому, що вони потрібні для самозахисту. Наприклад, якщо в порт потрібні вантажники, то кого візьмуть? Простого Джона чи Ультра Джона з кібернетичними руками і титановим хребтом, який може підняти в 10 разів більше. Все ж ставити хром в Найт-Сіті – це те саме, що запхати собі гранату в сраку. Звісно, круто, коли ти можеш бачити на кілометр і стрибати на 10 метрів, але ризик того не вартий. Справа в тому, що в 2077 році влада закрила департамент кібернетичних технологій Найт-Сіті, який відповідав за сертифікацію імплантів та контроль якості. Завдяки цьому виробники отримали право самостійно сертифікувати імпланти відповідно до власних технічних умов. По суті, це те саме, що дати моєму діду самостійно друкувати акцизні марки на свій шмурдяк. При такому розкладі й мови не може йти про якусь банальну безпеку продукту для людей. До всього, покращивши тіло хромом, людина ще й отримує ризик підхопити комп'ютерний вірус. При цьому їй навіть не треба переходити дорогу нетранеру, і троян можна отримати просто підключившись до рандомного термінала у місті. І були випадки, коли такі віруси призводили до повної відмови хрому та подальшої смерті. Ну а якщо вам хочеться завести собаку чи котика, то краще просто поставте собі Sims 4. По-перше, колись давно по Найт-Сіті пронісся вірус, який вбив майже всіх тварин. Тому, щоб завести собі, наприклад, собаку, вам доведеться їхати в інший штат. По-друге, в Найт-Сіті введено податок на домашніх улюбленців, і за одну тварину доведеться платити 1000 євродоларів на місяць. І це, до речі, хороший показник того, наскільки в Найт-Сіті всі бідні, бо за всю свою подорож я не зустрів жодної хатньої тварини. Ну, окрім кота, але він був сам по собі.
Коротше кажучи, життя в Найт-Сіті не дешеве. На жаль, я не знаю, скільки заробляють прості люди в цьому місті, але навряд багато, враховуючи, що вулиці переповнені безхатченками. Ну а деякі люди взагалі виїжджають жити в пустелю за межами міста. Хоча, можливо, справа в тому, що роботи тупо нема. Найт-Сіті б'є рекорди по безробіттю, бо тут аж 34% людей сидять без діла. І це буквально найбільший показник у всьому світі. Тут навіть Південна Африка знімає капелюха. Але якщо так подумати, то цей показник не дуже справедливий. Як мінімум тому, що в Найт-Сіті процвітає організована злочинність, і я не думаю, що тигри чи Мальстром оформлюють членам банди трудові книжки. Все ж, якщо ти обрав для себе такий кривавий фріланс, то все одно для держави ти безробітній. І наскільки б жахливими не були банди в цьому місті, я розумію, чому багато людей до них йдуть. Просто тому, що корпорації ще гірші. Звісно, круто, що Арасака дає тобі найкрутіший хром при влаштуванні на роботу, а той же Кангтао оформлює тобі страхування в Травматім. Але при цьому перші вимагають вірність на 20 років, а другі на 50. Що станеться, якщо ти порушиш умови контракту або якось провинишся? Ну, в кращому випадку в тебе просто все відберуть, а в гіршому будеш годувати риб.
Hello, how are you? I am under the water.
Все ж, якщо ти почнеш працювати на якусь корпорацію, то в тебе хоча б буде нормальна охорона здоров'я. Через те, що корпорації платять близько до ніхуя податків, державна система охорони здоров'я в гіршому стані, ніж хлібало Тищенка. Як мінімум тому, що через низькі зарплати з державних клінік позвалювала більшість лікарів, медсестер, парамедиків і навіть диспетчерів. Тому, якщо тобі не пощастило опинитися не в тому місці, не в той час, то ти в сраці. Як мінімум ти будеш півгодини чекати швидку, а в самій клініці для тебе навряд знайдуть вільне місце. Щоб ви максимально розуміли, наскільки все погано, відсоток виживання в ДТП у пацієнтів державних клінік становить лише 17%. Для порівняння, у клієнтів приватної медичної компанії Trauma Team шанс на виживання становить 91%. Ну а час на реагування швидкої в Trauma Team близько 3 хвилин. Тому ти або продаєш своє тіло й душу корпораціям, або самостійно шукаєш гроші на золотий чи платиновий план Trauma Team. Іначе гівняної охорони здоров'я недостатньо, так в Найт-Сіті повністю пройобаний центральний орган виконавчої влади, що забезпечує охорону прав і свобод людини, протидію злочинності, а також підтримання публічної безпеки та порядку, тобто поліція. Так, вона тут є, але якби вона добре працювала, то батькам би не довелося дарувати своїм дітям стволи замість іграшок. І жалюгідне становище так званої NCPD добре описує історія, яку мені розповів місцевий коп. Коротше, в якийсь момент мер міста зрозумів, що NCPD не дуже то й прибуткова. Дивно, правда? Мабуть, менеджер фіговий неправильно бізнес-стратегію розробив. Ну і от, щоб NCPD тонула в євробаксах, мер назначив нового шефа поліції, який притягнув з собою дві геніальні ідеї. По-перше, він звільнив половину штату, бо нашого не треба, якщо злочинність що так, що так висока. По-друге, він перенаправив половину патрульних, що залишилися, виписувати штрафи на вулиці. Чи допомогло це? Ну так, Комусь точно допомогло, бо за декілька місяців рівень злочинності бустанувся до небес, а разом з ним і попит на приватні охоронні компанії. Коротше, план реально геніальний. Тому не дивно, що в Найт-Сіті не стихають перестрілки, бандити можуть собі дозволити перекрити дорогу, а зброя продається на кожному кроці в торговельних автоматах. Звісно, не можна сказати, що в Найт-Сіті повне беззаконня, але копам тут настільки мало платять, що вони навіть не хочуть витрачати пальне для того, щоб спіймати злочинця. І навіть якщо ти когось зіб'єш, то вони максимум проїдуть за тобою 100 метрів, а потім заб'ють. Не питайте, звідки я це знаю. Але при цьому поліції дали якусь неймовірно всрату свободу дій. Наприклад, вони можуть рік тримати під вартою підозрюваних у злочині без висування звинувачень. Тобто, якщо ти опинився не в тому місці, не в той час, то можеш отримати безкоштовну річну відпустку на нари. І головне, не тікай від поліції, якщо вона захоче з тобою поговорити. Бо для NCPD постріл в кінцівки класифікується як попереджувальний постріл. Коротше, якщо тебе не пристрелить бандит, то поліція не дасть тобі сумувати без свинцю в тілі. Загалом, рівень життя в Найт-Сіті настільки низький, що якби воно мало відкритий кордон з Північною Кореєю, то туди ніхто б не тікав. І за великим рахунком там можуть нормально жити або корпоративні щури з крутими посадами, або накачані хромом бандити. Але ж яке воно гарне! І тільки через свою красу Найт-Сіті отримує 4 комарових з 10. З вами був DIPAD, дякую, що послухали. До зустрічі!